Так, ладно, давайте, якщо ми зараз. Я попробую, бо, ну, в лоб, понятно, по 20 кидає, бачите, в лоб кидає по 20-30. Не найгірше. Тепер в борти не попробуємо. Ну, заїхав я в борт. Да, там. 20, ну, то же саме, те ж саме. Ну, в задницю давайте. Він стабільно накидує у всі місця по 20, подивіться. Йому по барабану, з якої я сторони кидаю по Tashenratte фугасом. В нього одні й ті самі урон 20 плюс. 20-30. Ну дивіться, я просто, ну, я в будь-яке місце кидаю, дивіться, я от зараз, чекай, чекай, отак от стій, стій, кубік, я стій, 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 стій. Дивіться, я кидаю просто в ЛДшку 28, я кидаю в НЛДшку 26. Неважливо, куди ти кидаєш, неважливо, куди ти кидаєш, тебе все одно там 20 плюс залітає. Ну, ви поняли, да, ситуація? Ладно, перезарядимо. Тупо, тупо фугас, ну, типу дивно якось, що фугас тупо залітає одинаково, як і цей.